Ситуація з енергетикою в Україні дуже складна. Кожен день ми відчуваємо наслідки ворожих атак, але по місту більш-менш ситуація контрольована. Нагадаю, що повітряна тривога була оголошена двадцять одна сорок сім приблизно, і тривала вона майже до ранку. І в два сорок сім, вже десятого жовтня, Полтаваобленерго за наказом Укренерго застосувало спеціальні графіки аварійних відключень, які стосувались і нашого міста. Тому деякий час місто було без подачі електроенергії, але я вважаю, що ми спрацювали достатньо непогано. По-перше, ми включили генератори на подачу електроенергії на міську лікарню, все було добре відпрацьовано. І потім вже ми запустили генератори на першому, другому і третьому водопідйомі. Десь приблизно в сім п'ятнадцять ми вже відновили подачу води на місто. І до теперішнього часу, зараз дев'ять п'ятдесят, водопостачання працює за допомогою електрогенераторів. Чому? Тому що частина п'ятнадцятого мікрорайону і споруди водоканалу, які працюють перший, другий, третій водопідйом, вони заживлені від Г П П п'ять. Г П П п'ять зараз не працює. Це е, приватна забудова Золотнишино Піддубне Низи, і це частина міста, яка е, знаходиться в п'ятнадцятому мікрорайоні. Це і котельня п'ятнадцятого мікрорайону, і житлові забудови, і е, заклади освіти. Е, ми сподіваємося, що у співпраці з енергетиками Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Обленерго ми подамо електроенергію на п'ятнадцятий мікрорайон і відновимо живлення з мережі об'єктів водоканалу. Десь приблизно там до тринадцятої години, якщо не буде ніяких перебоїв. Тому ще раз підкреслюю, що таке у нас, ну, не дуже добре, але тренування відбулось. Всі спрацювали дуже добре. Це і дошкільні освітні заклади, дитячі садочки. Всі відпрацювали чітко. Сніданок був приготовлений для малечі своєчасно. Я вважаю, що не батьки, не діти, які відвідують наші дошкільні заклади, вони не відчули цього. Електроенергія була подана, сніданки приготовлені. Вода подана.
Що стосується мережі каналізаційної, також все у нас відбувається згідно відповідного регламенту на часи таких довготривалих відключень. Споживання дизельного пального дійсно велике, є у нас певний резерв. Резерв він більш у талонах, ну, також є у нас і фізичне зберігання палива для потреби саме електрогенераторів. Всі школи, всі сади я особисто перевіряв, все працює. Що стосується подачі води на поверхи багатоповерхових будинків, це п'ятий і вище, ми зробили заздалегідь акумулятори, які живлять ці підстанції, і ми спокійно подаємо воду на верхні поверхи. І проблем поки немає. Нормально вони працюють, майже добу ці акумулятори здатні подавати воду на верхні поверхи. Тому ми і це питання вирішили. Зараз наші керуючі компанії КЖРЕП один і КЖЕП номер чотири відновлюють роботу свердловин, які були заздалегідь зроблені у житлових забудовах, і у кого механічна, у кого електрична від генератора. Але всі ці свердловини будуть працювати у разі неможливості подати воду на місто. Але, ще раз зазначаю, поки таких великих проблем з подачею води і водовідведенням каналізаційних стоків я не бачу. Навіть коли виникає нештатна ситуація, ми все одно там з затримкою там, година, дві, три, ми вводимо місто в новий регламент роботи в нештатних умовах. Заклади освіти забезпечені, заклади медицини забезпечені, комунальні підприємства забезпечені. Ну, ми майже готові к самим таким неочікуваним і неприятним ситуаціям. Ще раз нагадую, що четвертий рік війна, і всі дорослі відповідальні люди повинні розуміти, що е, необхідно робити певні запаси води, їжі, е, засобів гігієни і таке інше. Тому що ну, війна продовжується, на жаль, і ситуація з енергетикою погіршується. Тому ризиків стало значно більше. Тому і рівень підготовки до цих викликів повинен бути також значно вищим у населення. І те, що стосується людей похилого віку, то у мене прохання до людей працездатного віку Допомагати своїм батькам, сусідам, всім, хто потребує такої допомоги, людям з інвалідністю, тому що тут питання самопомічі, воно виходить на перший план. Ніхто нас не буде рятувати, окрім нас самих.